Ей, йоу-йоу-йоу!
Let's go.
Ви на каналі Тіпочок! Дивіться, що я розмалював. Да. До речі, на білому бумазі. І ось така, виходить, персонаж з аніме. Аніме. Я потім фото поставлю. Не дуже мені сподобався цей арт, якщо чесно сказати, якщо не чесно сказати. Наверно, піде він на мою фонову заставку. Десь він приліпиться. Я не знаю де, десь приліпиться. Але доволі, я скажу так, ідея непогана. Я дуже, до речі, намучився з обводом, тому що були нечіткі границі, не чітко розпечатало. Я поки розмалював, поки туди дуже багато намучився з ним, але мені це не сподобалось. Але не судіть строго. З вас, будь ласка, попрошу підписочка, лайчик. Я думаю, коли вже примерно буде чоловік 500, ну це, звісно, коли це буде, то я би хотів би трішки більше відео записати, більше якісь вставочки, мемчики, все таке. А зараз буде просто коротесенькі відосики. Так що всіх отак хоп, обняв, отак хоп, подняв і поніс. Ей, йоу!